Друзі, всім знову привіт, VaSh CaRs на зв'язку, і ми знову пригнали всіма улюблений кросовер Honda C R-V з два і два дизельним двигуном та на механічній шестиступеневій коробці передач. Такий класний, нереально класний червоний колір, дуже збережений стан авто, зараз більш детально розкажемо та все покажемо. Друзі, автомобіль має чистий дві тисячі чотирнадцятий рік, оригінального підтвердженого пробігу двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, пробіг перевірено по ВІН-коду, є наявна сервісна книжка з повною історією обслуговування та автомобіль пройшов повну комп'ютерну діагностику. Автомобіль вже йде повністю розмитнений, сертифікований та повністю готовий до постановки на український облік. Як ви вже всі знаєте, друзі, ми займаємось чесним пригоном автомобілів із Швейцарії. Конкретно також це авто пригнано із Швейцарії, викуплено, доставлено в Україну, вже, як я казав, розмитнене, сертифіковане і чекає своїх клієнтів. Дуже хороший і збережений стан автомобіля. Зверніть увагу на задні стопи, без сколів, без подряпин. Також і повністю вс-, весь автомобіль не має ніяких зовнішніх ні подряпин, ні смятин, ні сколів. Дуже хороший стан. Ось такий вигляд має ззаду, має таку накладку на задньому бампері, такі пороги додаткові. Хороша, дуже, е, дуже хороша зимова резина на вісімнадцяти легкосплавних дисках оригінальних, е, Honda. Так, ось такий вигляд має. Така у нас діодна лед оптика, е, лінзи стоять і знизу підсвітка діодна. Фари дуже в хорошому стані, не мають сколів ніяких, не мають ніяких подряпин. Всі зазори в автомобілі рівненькі, гарні. Так, резину. Так, зараз більш детально покажу. Зверніть увагу, друзі, на лобове скло, яке найчастіше замінюють у авто. Тут воно оригінальне. ВІН-код відкритий для перевірок. Будь-яка перевірка, як ви знаєте, вже наші авто, можливо, будь-яка перевірка. Так, зараз покажу зсередині, який стан автомобіля. Так, зверніть увагу на дверну карту водія, яка найчастіше використовується. Немає ніяких подряпин, м'ятин, потертостей. Хороший стан. Електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Так, зверніть увагу на пороги. ВІН-код для перевірок відкритий. Додатково в описі читайте опис авто та ВІН-код буде. Друзі, зверніть увагу на салон, як я каз-, казав, у нас механіка шестиступка йде, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, двісті п'ятдесят чотири тисячі перевіреного пробігу, екорежим, омивач фар. Також зверніть на, е, руль. У нас йде мультируль. У нас йде двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, на цей пробіг руль просто дуже збереженому стані. Так, переднє сидіння в хорошому стані, ніяких потертостей. Є незначна прим'ятість сидіння водія, що характерно повністю, але ніякої потертості немає. На двісті п'ятдесят чотири тисячі просто навіть сидіння водія в дуже гарному і збереженому стані. Так, ось такий вигляд має.
Так, зараз покажу заднє сидіння. Так, задня дверна карта не має ніяких подряпин, пошкоджень, повністю в гарному стані. Так, заднє сидіння також в хорошому стані. Ніяких м'ятин, потертостей, плям. Ну, хороший чистенький автомобіль. Ось так виглядає повністю торпеда автомобіля, повністю передня панель. Такий великий огляд має, обзор, як би сказати. Дуже багато місця. Автомобіль місткий, високий кліренс має. Так. І е, хочу наголосити, що механічна коробка передач є дуже економічною. Так, зараз покажу вам ззаду. Так, все в оригіналі, наклейки, хром, повністю все ціленьке, камера заднього виду, як я казав, присутня шторка багажника. Також, друзі, зверніть увагу на сам багажник. Зараз закрию шторку. Подивіться на сам багажник, е, наскільки в нього багато місця. Зважаючи на цю коробку, вона просто дуже вмісткий і дуже великий багажник. У нас присутня докатка, фаркоп, все в оригіналі. Тут є знак Honda і аптечка. Також зверніть увагу, друзі, на пластик багажнику, який найчастіше йде дуже поцарапаний, оскільки люди щось перевозять. Тут же пластик в оригіналі взагалі не подряпаний, не поцарапаний взагалі. Значить, автомобіль шанований, дуже шанували, нічого не перевозили такого, щоб могло подерти його. Хороший збережений стан авто. Швейцарського авто. Так, зараз покажу вам ззаду. Дверна карта також ціленька, вся гарненька. Так, ось такий вигляд має. Сидіння я вже вам показував, гарний стан, ніяких потертостей, подряпин. Повністю збережений стан. Так, і переднє сидіння показую вам. Так, передня дверна карта. Також немає ніяких потертостей, ніяких подряпин. Зверніть увагу також на пороги, які найчастіше царапаються також в авто. Вони не мають теж подряпин, ніяких затертостей, ціленькі. Так, коробка передач, друзі. На двісті п'ятдесят тисяч. Взагалі ніяких потертостей. Ще раз показую вам руль. Руль в оригіналі. Сидіння водія, підлокітник і сидіння пасажира. Передня панель також не має ніяких подряпин. Весь хром, все присутнє, все ціленьке. Ось такий, друзі, швейцарський автомобіль. Дійсно хороший, збережений швейцарський автомобіль.
Тому так, друзі, як ви вже всі знаєте, ми вже неодноразово приганяємо саме ці кросовери повноприводні, два і два дизельні, з механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобілі класні, надійні, комфортні, а головне, друзі, економічні. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на огляд. Як завжди, друзі, все максимально прозоро покажемо, розкажемо, проведемо тест-драйв та розкажемо по документації від і до. Також підписуйтесь на групу Viber та Telegram, там завжди свіжі оновлення по автомобілях.